Вітаю! Вас вітає GeoVista, ваш провідник у світі туризму, загадок, історій та незвіданих місць. Сьогодні ми відкриваємо завісу таємниць над найзагадковішими замками Європи. Їхні стіни бачили кров, кохання, змови і легенди, що захоплюють уяву і сьогодні. Приготуйтеся зануритися у світ середньовічних фортець і містичних оповідей. Почнемо з одного з найвідоміших замків світу – Бран, розташованого в Трансильванії. Цей замок часто називають домом Дракули, хоча Влад Цепеш, історична постать, пов'язана з цим регіоном, насправді тут не жив довго. Побудований у чотирнадцятому столітті, замок слугував оборонною фортецею на кордоні між Трансильванією і Валахією. Вузькі проходи і гострі вежі створюють атмосферу середньовічної готики. Цей лабіринт коридорів приховує безліч секретів. За переказами, тут досі відчувається присутність духів, а деякі туристи стверджують, що бачили тіні у вікнах ночами. Замок був важливою частиною культури, надихнув письменника Брема Стокера на відтворення образу Дракули. Наступна наша зупинка – замок Единбург, який вже понад тисячу років стоїть на скелі над шотландською столицею. Це справжній символ національної історії і містики. Заснований у дванадцятому столітті, замок був резиденцією королів і ареною багатьох битв. Міцні кам'яні стіни, глибокі ровики і таємні ходи – все це створювало неприступну оборону. Головними персонажами тут вважаються сіра леді, примара жінки, що блукає замком, та темний лицар, який з'являється під час штормів. Підземні каземати служили в'язницями і місцями для катувань. Багато жахливих історій пов'язані саме з цими таємними камерами. Тут зберігаються королівські регалії Шотландії, символи влади і спадщини. Захований серед мальовничих Піренеїв, Шато де Монсегюр – це не просто середньовічна фортеця, а справжній символ трагедії, віри та змови. Побудований на вершині скелі на висоті понад тисячу двісті метрів, замок був останнім оплотом катарів, релігійної групи, яку вважали єретиками. У тисяча двісті сорок четвертому році, після жорстокої облоги, понад двісті катарів відмовилися зректися віри і були спалені живцем біля підніжжя замку. Але що стало з їхніми знаннями та скарбами?
Деякі легенди стверджують, що саме тут зберігався Святий Грааль, і він був вивезений перед падінням фортеці. Навіть сьогодні відвідувачі розповідають про містичну атмосферу, дивні відчуття і незрозуміле світіння навколо руїн уночі. Монсегюр – замок, який більше, ніж каміння. Це пам'ять про віру, яка згоріла у вогні, та про таємницю, яку світ досі не розгадав. А ми далеко не відходимо. Ще один замок у Франції – замок Шенонсо, що стоїть над річкою Шер, називають замком жінок. Тут протягом століть жили видатні жінки, які впливали на історію Франції. Побудований у чотирнадцятому столітті, замок відомий своєю архітектурою епохи Відродження. Пов'язують його з легендами про таємні сходи і приховані кімнати. Тут була перша у світі жінка-володарка, яка керувала не лише домом, а й цим регіоном. І останній замок на сьогодні, один з найвідоміших замків у всьому світі, це замок Нойшванштайн. Замок Нойшванштайн – улюблене місто туристів і натхнення для Діснею. Але не все так казково, як здається. Побудований Людвігом Другим Баварським у дев'ятнадцятому столітті, як його особистий рай. Фантазійний неоготичний стиль, що нагадує казковий палац. Людвіг помер при загадкових обставинах, а замок так і не був повністю завершений. Існують теорії про змови, пов'язані з його смертю і справжнім призначенням замку. Отже, європейські замки – це не просто кам'яні споруди, це свідки історії, таємниць і легенд, які досі чекають, щоб їх розгадали. Який із цих замків вас найбільше вразив? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на GeoVista, щоб не пропустити нові захопливі історії. І голосуйте також у нашому телеграм-каналі за ідеї наступного ролику. А я дякую, а я дякую, що були з нами. До зустрічі у наступних відео GeoVista.